Наука.
Раннє терапевтичне втручання дає можливість ефективного контролю ВІЛ-інфекції. Про це йдеться у французькому дослідженні, опублікованому минулого тижня. У лікарні Неккера в Парижі 14 ВІЛ-інфікованих пацієнтів приймали антиретровірусні препарати, спрямовані на контроль вірусу на ранніх стадіях, тобто не більше аніж за 2 місяці після зараження. Вони проходили лікування протягом 3 років і після цього змогли обходитися без ліків від СНІДу і без ризику відродження вірусу в їхньому організмі. Ця група пацієнтів припинила приймати ліки понад 7 років тому.
On considère que c'est sans aucun doute le traitement très précoce qui a permis ce contrôle du virus, parce que ce traitement a permis de bloquer complètement l'envahissement de l'organisme au moment de la primo-infection.
Поза будь-яким сумнівом йдеться про лікування на дуже ранніх стадіях, яке дозволяє контролювати вірус, адже це лікування дає змогу цілковито заблокувати зараження організму в момент первісного інфікування. Крістін Рузью, головний вірусолог в лікарні Неккера і професор Паризького університету імені Декарта, була членом команди, яка 30 років тому розпочала дослідження, спрямовані на виявлення вірусу ВІЛ.
Il n'est pas invraisemblable que ces sujets soient en fait échappent un jour ou l'autre.
Малоймовірно, щоб ці пацієнти мали шанс уникнути хвороби. Рано чи пізно це сталося б. Поза тим, вже 7 років вони обходяться без лікування і, отже, без токсичних речовин, а це вже не аби що.
En attendant, ils ont eu plus de 7 ans sans traitement et sans toxicité, ce qui est quand même considérable.
Наразі таке лікування є ефективним лише в 10% випадків. Питання полягає в тому, яким чином лікувати решту 90% пацієнтів. Тепер вчені працюють над пошуком вакцини, яка могла б допомогти їм успішно боротися з інфекцією. Всього в світі налічується 34 мільйони ВІЛ-інфікованих.